Війна, на жаль, не зупиняє шахраїв, а навпаки, заохочує до нових злочинних схем, констатують в поліції. Із останніх прикладів. Славутчанка спокусилась на оголошення в соціальній мережі про надання матеріальної допомоги потерпілим через воєнний стан. Результат прогнозований.
Жінка перейшла за посиланням, в даному оголошенні світилося активне посилання. Коли вона прийшла за посиланням, вимагалось введення персональної, скажімо так, ми називаємо її фінансової інформації. Це номер картки і ще ряду інших даних, які містяться на вашій конкретно банківській картці. Жінка ввела ці дані, і з часом з її банківської картки зникли заощадження. Це близько 27 тисяч гривень.
В подібну шахрайську пастку втрапила і мешканка Ізяслава. Поліція відкрила кримінальні провадження, але, як свідчить практика, знайти зловмисників не так легко. Тому перш ніж повідомляти свої фінансові дані, перевірте інформацію.
Якщо ви знаходите оголошення про надання матеріальної допомоги певній категорії осіб, така інформація не може міститись просто в інтернеті, в соціальних мережах. Ця інформація, якщо вона достовірна, вона буде міститися тільки на офіційних відомчих сайтах різних міністерств і відомств нашої держави. В таких випадках люди можуть для того, щоб себе убезпечити, самостійно звернутися до установ, до соціальних служб, до найближчих центрів ЦНАПів і отримати таку інформацію.
Поширення набула така нова схема шахрайства, як псевдоволонтерство. Тому перш ніж перераховувати кошти, радять в поліції, варто перестрахуватись.
Якщо ви дійсно хочете допомогти, і зараз такий час, що ми всі один одного підтримуємо і надаємо допомогу, ви можете надати свою допомогу адресно. Якщо ви хочете здійснити це через волонтерів, це повинні бути волонтерські організації, які ви добре знаєте, про яких ви маєте відгуки, які вже себе зарекомендували, і ви конкретно знаєте даних волонтерів. Якщо ця волонтерська організація не з вашого міста, ви можете звернутися до інших благодійників, які також через цю волонтерську організацію допомагають. Якщо ви хочете надати адресну допомогу конкретній людині, і ви бачите оголошення про це, вам теж слід двічі перевірити, скажімо так.
Користуються шахраї бідою людей, які розшукують своїх близьких, загублених через війну.
Коли людина розміщує такі оголошення в мережі, вона повинна бути готовою для того, що більшість, хто вам зателефонує З псевдодопомогою це будуть шахраї, які будуть повідомляти про те, що інформація про особу є, але я вам повідомлю її за певну винагороду. Будь ласка, пошуком людей зниклих займається Служба безпеки України, правоохоронні органи, Національна поліція України. Звертайтесь за допомогою в компетентні органи, і в будь-якому випадку там вам нададуть допомогу і буде здійснена вся необхідна у таких випадках робота буде обов'язково проведена.
Продовжують працювати і старі шахрайські схеми про родичів, які нібито потрапили до поліції чи лікарні, і люди продовжують вестись на такі дзвінки.
Такі випадки не поодинокі. Навіть за минулий 2022 рік в Славутській територіальній громаді було близько 4 таких випадків. Це тільки ті люди, які звернулись в поліцію і повідомили про такий факт.
Поліцейські наголошують, в разі якщо вас ошукали, потрібно якнайшвидше зв'язатись з банком, аби заблокувати операцію зі зняття коштів, зателефонувати до поліції. Події треба надати розголосу, це може зменшити кількість наступних жертв шахраїв.
Шахрайства зараз щоденно реєструються, і це дійсно зараз біда, і в рейтингу майнових злочинів це перше місце шахрайства. Тобто максимально убезпечити себе, не соромитись, зайвий раз перевірити, перепитати, не довірити, передзвонити для того, щоб убезпечити себе і не втратити свої заощадження.